Позавчора з нашими хлопцями, які лікуються в Варшаві, там дуже багато людей, які без очей лишилися. І в них одне запитання до мене, коли вони взнають, що я з Рівного, вони кажуть, що там з Сашою, що Саша Білий робить? А я вам поясню, в чому ситуація. Коли мені дзвонили, коли палав Тернопіль, коли палав Львів, мені дзвонили і казали: Інна, ти щаслива людина, що у вас в Рівному так добре і тихо, і я пишалася. І я не заперечую, що в тому є заслуга правого сектора, і вона, напевно, найбільша.
І, зокрема, Музичка.
Але, Олександр, дивіться, що зараз відбувається. Ви приходите на президію Народної Ради, ви ту зброю там викладаєте. Ту картинку медійний простір український не отримує картинки, не отримує, як ви патрулюєте, як ви їздите за бурштином.
Це вони не знімають.
Я, пані Надія, буду говорити, я, будь ласка, довго чекала.
Добре, добре, вибачте, перепрошую.
Не отримує цієї картинки з того, що ви робите правильно. Медійний простір отримує картинку, як Саша Біла, я перепрошую, що так говорю, да?
Не білий, а білий.
Білий, перепрошую, як він викладає зброю. Потім вчора медійний простір отримує картинку з прокурором. Це не те, що ми маємо показувати з Рівного. У мене до вас просто не запитання, у мене до вас велике особисте прохання. Я працюю на Інтері, і тут всі знають, наскільки це важко. Повірте мені, робити так, щоб на цьому каналі Рівненщина виглядала нормально. Я дуже стараюся. Я не хочу, я закінчу. Я не хочу, щоб з Рівненщини зараз виходила неправильна картинка, тому що всього решта не покажуть, розумієте? Показують оце, і цим вами, пане Олександр, вами зараз лякають оцих от людей, які підтримують тих, хто прапори чужої держави вішає в Криму. Вами лякають Схід. Давайте якось зробимо так, щоб вами більше не лякали.
Я, мабуть, думаю, коли почне друга хвиля, коли влада сюди прийшла, почне народ незадоволений, вийде на хвилю, то я свої загони відведу з міста на бази і будете ви тоді захищати це місто.
Дякую.
Тільки що пані Ірина звинувачила в тому, що вона звинувачує Саші в тому, що він там чуть ли не є кримінальним злочинцем, наголошує на тому, ще раз, тому що якщо б вчора вірвалося 50 тих селян, які приїхали з села в прокуратуру, вони б не просто
Будете ви захищати це місто.
З вилами.
потримали за галстук, а вони просто були вбили кого-небудь там, і на тому все закінчилося.
І там був не один прокурор, а в кабінеті сиділо аж три.
І ще одне, а те, що говорять, що хлопці з правого сектора ми використали зброю. От тоді, коли загнали кілька сотень оцих дітей разом з охороною на 5-6 поверхи будинку профспілок і стріляли з ракетниць, ви цього не бачили.
Треба було. І підпалили.
Розумієте? Але я ще раз кажу, підпалили з усіх сторін, тоді Дмитро Ярош разом з хлопцями вимушені були відкрити на пораження, коли побачили, що по четвертому поверху біжуть оці люди з жовтими пов'язками і в чорному, і вони вивели більшу частину людей. А ви сьогодні говорите, що цього не потрібно було робити.
І все ж таки я хотів би особисто одне питання, щоб ця людина, яка дуже багато говорила, сказала, хто вона, і вона розкаже, що він був на Майдані, в яких загонах він був, в якій соті був, в якій організації був.
Мене звати Володимир Вус, я був на Майдані три рази, приїжджав тоді, коли якраз ставалися ці всі події. Приїжджав 11 грудня, коли якби відбувалася штовханина. Приїжджалось, коли відбувалась події на Грушевського, і допомагав хлопцям робити бруківку.
Яким хлопцям?
Приїжджав і 18 лютого о 3 годині я виїхав, о 9 я був вже в Києві. Я був там на барикаді всю ніч, якби стояв, допомагав пацанам. А потім охороняв Михайлівський. Хто я є і чи я можна перевірити це. 15-та сотня самооборони, Парубія, можете перевірити, сотник Бігус.
Перевіримо.
Перевіримо, Андрію.
Це дуже добре, ми перевіримо, але хочу вам сказати, що ви робите негідну справу, ви лякаєте реально людей і своїм неадекватною поведінкою.
Чим?
Ви це можете зрозуміти? Ви можете зрозуміти, що вашу картинку, правильно Інна сказала, показують російські канали. Вони це беруть вибірково, спеціально, щоб залякувати і створювати неправильну картинку там, в Росії. Тобто це ваша негідна поведінка. У мене жодних питань немає. Ви робили і охороняли порядок, ви в цьому молодець. Але теж стримуйте себе і заберіть зброю, тому що це ненормально.
Почекай, ти зараз говориш молодець, а пару хвилин назад ти казав, що я провокатор, що я негідник ти взяв.
Тихо, тихо. Вибачте. Не переводимо балаган.
Ти пару хвилин назад що казав негідник, да?
Одну хвилину.
А то ти
Негідник за конкретні справи, які були.
І майте на увазі, що
За брязкання зброєю, за неадекватні поведінки, застосування сили.
я просто хочу сказати, що ти просто провокатор.
зброя, яка сьогодні є на руках в нас, вона жодного разу не використовувалася. І кажу ще раз, вона є разятим стримуючим фактором сьогодні і проти тих десантників, які висадилися в Криму. Ми будемо стояти до кінця за незалежність і за суверенітет не тільки окремої частини України, але й всієї України, в тім числі і Криму. І сьогодні
Десантники в Криму, а ви тут?
наші підрозділи правого сектора передислоковуються помаленьку на схід України. І
Я справився.
То ми що повинні тобі розказати, що ми робимо, чи що?
я хотів би, щоб ви були завтра зі мною там.
Про твою відчитатися? Щоб ти далі кому-то доложив, куди наші загони передисловуються.
Шановні, давайте одну секундочку. Не будемо переводити балаган.
Все.
Дайте священнику слово.
Дозвольте, я... Можна? Дякую. Значить, я би хотів в першу чергу, щоб ми зрозуміли одне. Всі, хто тут зібралися, і ті, хто які зараз кого звинувачують пана Олександра, і ті, кого звинувачує зараз пан Олександр, зібралися по одній простій причині, бо всіх болить доля України. Але, напевно, комусь є дуже вигідно, щоб ми чубилися між собою. І в цьому, напевно, є найбільша проблема. І це комусь є вигідно. Мамі прокурора, яка тільки що виступала.
А вона показала документи. Не показала документи.
Ні, не суттєво. Звинувачувати, мама прокурора мала би знати, що когось звинувачувати злочинцем треба мати постанову якусь. Не можна когось звинувачувати, називати злочинцем, бо відповідно зараз можна сказати, і ти така сама. Тому не сміймо звинувачувати. Але коли вчора я побачив по телевізорі, власне, цю картинку, що мене й змусило сьогодні сюди прийти? Мені це чомусь нагадався, молодь не пам'ятає, старше покоління пам'ятають радянський фільм «Чоловік з ружьом», де ходив там один солдат по Смольному з карабіном і чайником, кипяточку просив. Зброя Це є страшний фактор. І ті хлопці, які загинули в Києві, це, власне, ні один з них зброї не мав. І тому вони, власне, є в тій Небесній Сотні. Розстрілювали беззбройних. І ті, які загинули насправді, вони там є набагато сильнішою зброєю на сьогодні, бо вони є вже перед престолом Всевишнього. Я не буду казати, чи зброя потрібна, чи не потрібна, бо я є священник. Але я знаю одне, що коли починає говорити зброя, тоді мовчить правда. Тоді мовчить істина. Я би вас дуже просив, пане Олександре, силовий сектор повинен бути. І те, що ви на себе зараз взяли цю функцію, і той весь негатив, який на вас зараз вилиється, ви, напевно, свідомі були, що це буде.
Я знаю.
Але я би що би вас просив? Роблячи добру справу, не дозволяйте, щоб тими добрими справами маніпулювали на шкоду Україні, на шкоду нашій Рівненщині. Я, будучи священником, греко-католицький священник, але зі Здолбунова зібрався цілий автобус, власне, 22 грудня, і люди попросили, кажуть, отче, будьте нашим духівником. І, власне, тоді, коли був там прорив на Грушевського, це я їхав, було два греко-католика, я і мій дяк в автобусі. Решта були православні, але в той момент між нами не було різниці. І коли я бачив, як молилися люди на Майдані, ніхто з них не ділився. І це, напевно, було найбільшим тим об'єднуючим фактором, це молитва. І я побачив один знак. Я спочатку думав, що в мене, коли ми вийшли на сцену, бо люди просили, отці, ідіть моліться. І ми вийшли з тої каплиці, яка потім згоріла 18 січня. Там вже не було дихати, важко було дихати від тих розривів газових гранат. Але коли люди